Вітаю, це новини. У студії працює Максим Лінник. Близько півтисячі дітей з Луганська таки дісталися Одеси. Це діти-сироти та вихованці різних інтернатів. Три дні вони пробудуть у одеських школах-інтернатах, а потім поїдуть до оздоровчого центру «Сергіївка», де відпочиватимуть до кінця серпня. Зазначу, що ні вихователям, ні самим дітям нічого не відомо про історію, яка напередодні розгорнулася навколо заборони відправлення їхнього потяга на південь. Портам України нове життя. Губернатор Одещини пропонує створити у портах вільні економічні зони. Про це Ігор Палиця заявив під час виїзного засідання з керівництвом морегосподарського комплексу регіону. Що потрібно, аби новації прижилися, знає Ілона Варава.
Перспективи реалізації інвестиційних проєктів в акваторіях морських портів регіону – це головне питання виїзного засідання в Одесі. За словами губернатора, усі зусилля зараз необхідно спрямувати якраз на розвиток морських портів, а саме вільні економічні зони. Найголовніше – це повернути до України втрачені вантажі. Зокрема, щоб кожен порт Одещини приймав імпорт та транзит.
Правительство должно будет поддержать эти инициативы, потому что регионы нужно развивать. Нам не нужна ни федерализация, нам не нужны изменения в Конституцию для децентрализации экономической. Просто нужно принять некоторые законы, принять изменения в налоговые кодексы для того, чтобы часть налогов оставалась на территории области, на территории городов. И все живут при этом хорошо, лучше и счастливее.
Обговорили й перспективу будівництва у портах морських індустріальних парків. На думку експертів, це збільшить обсяги виробництва та дозволить реалізувати отриману продукцію на території України. Мер Одеси запропонував створити перший індустріальний парк в рамках вільної економічної зони на полях зрошення.
Сегодня мы были на экскурсии по Одесскому порту, были на Евротерминале и поднимались, посмотрели на поля орошения, которые сегодня стоят. И ребята сказали о том, что идея свободной экономической зоны уже давно вынашивалась. И в принципе на таких припортовых вещах надо строить не жилье, как раньше были идеи, а сегодня Геннадий Леонидович поддержал, строить надо производство не вредное. Надо строить индустриальные парки для того, чтобы а. взять сюда большие финансовые потоки инвестиционные и б. создать рабочие места.
На думку Геннадія Труханова, такий проект дозволить залучити до Одеси чималі інвестиції та створити додаткові робочі місця. Крупного інвестора під цей проект ще немає, але щойно з'явиться закон про вільні економічні зони, питання вирішиться. В цілому ідея створення вільних економічних зон для Одеси не нова, але жодного разу вона так і не стала реальністю.
Чтобы порт участвовал в жизни города, а и город получал от порта деньги для того, чтобы наш исторический центр, в котором находится порт в том числе, мы могли восстановить и привести в порядок. Был законопроект, зарегистрирован Сергеем Рафаиловичем Гриневецким в Верховной Раде. К сожалению, он не был рассмотрен, но я думаю, что мы вернемся к этому законопроекту, просмотрим, что там смутило народных депутатов, будем вести переговоры с Министерством транспорта в том числе, для того, чтобы, а мы там хотели тридцать процентов от чистой прибыли оставлять, чтобы оставалось в городе. Я считаю, что это абсолютно справедливо.
п'ятого червня новий законопроект про штучно створені земельні ділянки пройшов у профільний комітет Верховної Ради. Тож є сподівання, що цього разу створення вільних економічних зон стане реальністю, а не планами на майбутнє. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
шосте червня – традиційне свято всіх, хто має відношення до засобів масової інформації – День журналіста. Працівників одеських ЗМІ вітали сьогодні в різних закладах та установах. Особисто поздоровив їх і мер міста Геннадій Труханов. Далі Ілона Варава.
Насправді свят у них немає, бо вони повинні про нього вам розповісти. Для професійних журналістів робота – це спосіб і сенс життя, правдивість, відданість своїй професії та етика – головні якості журналіста. Без цих людей, каже Геннадій Труханов, громадськість була б не обізнана про істинний стан справ у суспільстві та владі. Саме з їхніх програм та публікацій містяни мають повне уявлення про те, чим живе Одеса, про її досягнення та проблеми.
Я очень благодарен, независимо от того, какая информация про меня или про других политиков появляется. Благодарен за то, что вы делаете, за то, что вы информируете жителей нашего города, информируете объективно, потому что это очень важно.
Побажавши працівникам ЗМІ наснаги, творчих ідей і, звісно, об'єктивних та цікавих матеріалів, Геннадій Труханов нагородив журналістів відзнаками Одеського міського голови та почесними грамотами. Серед нагороджених в мерії фотокори, телеведучі, журналісти і оператори. Почесну грамоту Одеського міського голови отримала і працівник нашої телекомпанії Вікторія Руденко.
Я хочу поздравить всех журналистов с профессиональным праздником и пожелать, чтобы новости были правдивыми, независимыми и интересными. С праздником!
Керівництво міста також відзначило плідну роботу Андрія Верещагіна, режисера телеканалу «Здоров'я».
Я двадцать лет работаю на телевидении. Я работал в Одессе, Киеве, в Москве. Э, За это время менялась страна. Вместе с ней менялись средства массовой информации. Э, К сожалению, наш э, кропотливый ежедневный труд э, не всегда виден. И э, журналистов э, вспоминают только либо когда скандал, э, либо когда трагедия. И я очень рад, что именно сегодня городские власти награждают профессионалов. Эм, И хотя мы находимся по разные стороны экранов, мы делаем одно большое дело. Мы работаем для нашего города и для нашей страны.
Робота журналіста кропітка, тож одразу по закінченню поздоровлень всі розбіглися працювати далі. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Їм же побажали бути більше прискіпливими, напористими та завжди натхненними. А ще урочисто вручили нові посвідчення. З нагоди професійного свята поповнилися ряди обласної спілки журналістів України. Серед тих, хто отримав посвідчення, газетярі, телевізійники, фотокори та люди, які зробили чимало для розвитку регіональних ЗМІ. Тему продовжить Катерина Чабан.
В Одеській регіональній організації Національної спілки журналістів України, як завжди, гамірно. Але сьогодні здебільшого лунають не запитання, а привітання з професійним святом. У холі зібралися і ветерани журналістики, і ті, хто лише робить свої перші проби пера. Зі словами привітання до колег звернувся Юрій Работін, який зазначив, що журналістика – це перш за все безперервність поколінь.
Яка б ситуація в державі не була, ми повинні розуміти, що ми йдемо в ногу з нашою державою. Ми розуміємо, що робимо корисне для нашого майбуття.
В честь професійного свята обласна спілка журналістів прийняла у лави нових членів та побажала їм подальшого кар'єрного зросту та професіоналізму. Журналіст – це одна з найнепростіших професій, адже коли поруч так багато інструментів впливу, свобода слова стає все більш умовним поняттям. Та незважаючи ні на що, журналістика має завжди залишатись на боці правди.
Главное, что мы востребованы, главное здоровье, уверенность в завтрашнем дне. Я думаю, рано или поздно спокойствие в Украине наступит, и большую роль в этом сыграют представители средств массовой информации. Я думаю, мы действительно сейчас подтверждаем, что мы четвертая власть, а это значит власть с народом.
Побольше объективности, э, чтобы была возможность выражать свое собственное мнение, чтобы слог был интересным, э, чтобы событий, о которых э, интересно писать, читать и смотреть, было больше позитивных.
Журналісти завжди будуть у вирі подій, тож нехай на їхньому шляху не буде ніяких перепон, а новини будуть оперативними та цікавими. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Шестигодинне дійство просто неба. З нагоди свого другого дня народження туристичний інформаційний центр міста влаштував на Приморському бульварі масштабну концертну програму. Глядачів порадували феєричними виступами та яскравими фаєр-шоу. Як це було, розповість наш кореспондент Катерина Чабан.
Туристичний інформаційний центр зовсім недавно з'явився на теренах нашого міста, але вже встиг зарекомендувати себе з найкращого боку. Саме завдяки працівникам цього комунального підприємства тепер з легкістю можна отримати повну картину туристичних послуг в Одесі.
У нас вы можете получить информацию обо всех достопримечательностях, обо всех ресторанах, отелях, где вы можете провести досуг.
Свято розпочалося біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Для дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей, дитячих притулків «Сонечко», «Перлинка» та Одеського дитбудинку номер один організатори влаштували цікавий конкурс та екскурсію на електрокарі.
Для них был проведен экскурсия в стиле квест, где детки э, бегали, искали там конверты с разгадками. Каждый потом получил свой приз. Потом их э, компания Happy Bus покатала бесплатно на электромобилях.
Далі всі бажаючі на Приморському бульварі мали змогу переглянути виступи дитячого театру «Ерміта», танцюристів сальса-студії Олександра Хазіна та насолодитися співом учасниці дитячого фестивалю «Нова хвиля» Соні Волошаненко. Було чим розважитися і дорослим. Для них організатори заздалегідь запланували різні показові номери та виступи одеських рок-гуртів.
То есть будет бармен-шоу, стритфуд-шоу и будут э, рок-группы одесские выступать. Э, Среди них будет выступать коллектив Holiday, это Настя Андреева, которая была участницей «Голоса країни».
Глядачам святкування дня народження туристичного центру сподобалося, адже в першу чергу це розвага для дітей. На Приморський бульвар приходили цілими родинами і не пожалкували.
Это большой праздник, который дети для, для города и для детей. Вот видите, я с внучкой своей стою. А- а- Она понимает, что, что это весело, что это должно быть, такие праздники у нас проходить каждый раз.
Мы поздравляем туристическое агентство. Эмоции переполняют, потому что каникулы, лето началось. Наши дети родные, любимые выступают.
Завершилося свято пізно увечері фаєр-шоу. Отримавши справжню насолоду, одесити бажали туристичному інформаційному центру професійного розвитку, а рідному місту – напливу туристів. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Якби не Дантес, Пушкіну сьогодні виповнилося б двісті п'ятнадцять років. День народження великого російського поета в Одесі відзначили покладанням квітів. До пам'ятника Олександра Сергійовича прийшли керівники міста, журналісти і, звичайно ж, усі, хто любить його творчість.
Його творчістю захоплюються попри негаразди та політичні бар'єри, які виникли між двома колись братніми країнами. Перше знайомство з Олександром Пушкіним зазвичай відбувається в дитинстві з казок, а вже у старшому віці, коли виникає відчуття закоханості, ми відкриваємо для себе іншого поета-лірика.
Опять Пушкин, «Я вас любил», «Любовь еще быть может». И, в общем-то, он где-то внутри, в сердце, и так всю жизнь.
Твори Пушкіна і справді об'єднують людей різного віку, національностей та віри. Вони перекладаються на різні мови. До речі, мало хто знає, що перші сто сорок один рядок роману Євгеній Онєгін Олександр Пушкін написав саме в Одесі. Тут його творчість люблять і цінують, і, звісно, присвячують поету власні рядки.
Быть может, мой поэт любимый не будет более грустить. О, если только бы вы знали, как изменился этот мир. Но и сегодня вы остались для многих гений и кумир.
Напередодні чергової річниці від дня народження Олександра Сергійовича в Одесі підвели підсумки конкурсу поетів і прозаїків «Пушкінська ліра». Кращих школярів нагородили дипломами. Переможців визначали за трьома номінаціями – читці, поети і прозаїки. Конкурс проводився в рамках програми збереження і розвитку російської мови в Одесі. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Українські банки вводять кредитні пільги для призовників. Вже двадцять вісім фінустанов затвердили програми допомоги. Ще вісім банків їх розробляють, а дев'ять можуть розглядати звернення позичальників індивідуально. Мобілізованим не будуть нараховувати штрафні санкції, пеню за невиконання зобов'язань та проценти за користування кредитом.
І впродовж теми офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень шістдесят п'ять копійок, продаж дванадцять гривень. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень шістдесят дві копійки, продаж шістнадцять гривень сорок чотири копійки. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні двадцять дві копійки, а продає за три гривні сорок п'ять копійок. Він бачить минуле і може передбачати майбутнє. Парапсихолог Сергій Полипанов не тільки може безпомилково встановити недугу людини, але й неодноразово допомагав правоохоронцям у пошуку зниклих. Про надзвичайні можливості нашого земляка у сюжеті Ілони Варави.
У віці двадцяти п'яти років несподівано для себе він почав помічати, що здатний побачити те, що може статися з ним через певний час. Спочатку подумав, це внутрішня інтуїція, але з часом Сергій зрозумів, це дар, який потрібно розвивати. Щоб краще розібратися в собі, почав читати відповідну літературу та експериментувати, розвиваючи свої здібності і практикувати. У своїх передбаченнях жодного разу не схибив.
Могу ошибиться во, по времени. Могу, бывает такое, такая есть погрешность. Ну, а бывает, точь в точь попадаю во времени. Но все равно, если я, допустим, говорю там то-то, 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 будет так-то и так-то, то оно так и будет.
Дізнавшись про дар Полипанова, люди відразу протоптали до нього стежину, зверталися з усього, що хвилює найбільше. Досить поставити всього одне запитання, і далі вже Сергій сам включається в процес. Допомогу надає в першу чергу психологічну. Дивовижним залишається й той факт, що Сергій може працювати й дистанційно. До нього завжди можна звернутися за телефоном. Так було з однією жіночкою, якій заборгували велику суму грошей.
сто тысяч долларов, что она заняла, и не могли как бы... Человек пропал, она не могла, где этот человек находится, знать даже не могла, где он находится. Но она мне ко мне обратилась, и я говорю, он живой, все нормально, деньги возвратит. Я увидел все там по мелочам рассказал, как только то, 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 то. Он действительно, э, ни жена не могла не понять, где муж пропал, этот ее, что деньги должен этой женщине, что ко мне обратилась. И что объявился, он деньги отдал, как бы все нормально.
До Сергія нерідко звертаються з проханням допомогти в пошуку зниклих речей та людей. Він співпрацює з міліціонерами, бізнесменами та усіма, кому потрібна допомога. Зазначу, у його практиці не було жодного разу, коли б він помилився у своїх передбаченнях. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
На цю хвилину у мене всі новини. Більше інформації вже у наступних випусках. Я бажаю усім мирного неба та гарних вихідних. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!